Початок початків, чоловічий і жіночий образ. Показати. Є що показати. Можемо ми тут повитанцьовувати. А чому ні? Ось так. Для настрою. Так, Потьомкінські сходи, 1841 рік. Архітектор Буфо. Бачите, як давно я по ним не ходила. Саме зараз ми по ним і підемо. Ось так. Так. Ну що, історичні кадри. 2 роки це точно не ходили по цим сходам. Так, ну що, ось так ми давно не піднімалися. Можна подивитись. Ні, дякую. Я тут проживаю, дякую. Ось такий фунікульор. Такі приставучі бувають люди, прямо дивуєшся. Чому так? <laughs> Так, хотіла і заспівати мені, і станцювати. А я не захотіла, вона розсердилась. Ось такий Приморський бульвар, спокій, тиша влітку. Можна просто йти і прогулюватися. Це класно. Так що так, коли я працювала в архітектурі, то приносила письма до мерії і частесенько ходила по цьому бульвару. Так що так. Людей зовсім небагато. Зовсім небагато. Так що можна просто пройтись. Так, я рада, що я посетила, що я відвідала парк. Скільки в мене вставок, мені так потрібно мову прокачати. Як це мені зробити? Бо щось я такий професор лінивий, досить ленивий. Подивіться, ось такого я ще тут не бачила. Миють скло, щоб було все-все видно. Дякую. Буде чистесенько, хлопці зараз помиють. І буде супер, буде щось видно.
Ось так. Пройдемось вже в тій бік, де Воронцовський палац, я не буду йти, він зачинений, нема сенсу. А трошечки тут. Приморський бульвар завжди був такий приємний, бо взимку вогники блищали, ну і ввечері. І теж було тут повно-повно людей. І також там за Пушкіним ставили ялиночку. А влітку теж менш людей, можна просто прогуляти, посидіти. Теж було завжди багато людей. А зараз дуже мало. Ось такі дерева. <laughs> Краса. Дуже гарно. І ось Пушкін. Пушкін стоїть, нікуди він не дівся. Я не знаю, що з ним буде, бо тут же діло не в Пушкіні, який такий же русський, батько його був мавром, який купив Петр І. Так що там русскості як... <laughs> В общем, що казати, ви мене зрозуміли. Ось так. Рибки, дуже класно. І огроменний-огроменний платан. Подивіться, який платан чарівний. Ось він. Все, пішли. Так, ну щось в мене вже починає виходити, але ще не зовсім. В общем, буду намагатися, щоб все ж таки було все краще і краще. Ну і що, що не приносить коштів? Ну що робити? <laughs> Коштів не приносить, але приносить настрій. Тому можна гуляти все рівно. Да, оперний театр все ж таки мане, його фонтан. Бо я бачу, вже розквітли півони. Зараз ми підійдемо, подивимось білесенькі. Це ж півони чи що це таке? Чи ні? Мені здається, що так, вони вже відквітли.
Краса. Ну і кульбабки вже відквітли. <laughs> Якісь відквітли, а якісь ні. Ой, краса. Ох і краса. Так. Мені так подобається, що щось відквітло, щось почало квітнути. Це неймовірно. Виглядає дуже класно. Чарівно. Просто чарівно. Ось оперний театр. Ну що, останній раз я пройду біля фонтана і можемо вже йти до моря. Да, краса. Краса, краса, краса прийшла. Щось він збиває слідкування. В общем, пробую. Пробую користуватися. Ну, поки так, як є. Так, отут я ще не показувала. Ось. Навіть не знаю, тризуб? Тризуб чи музичний інструмент? Мабуть, тризуб. Ось тут теж сонечко. Зараз ми можемо все розглядати. Ось так. Бачите? Тоді з того боку було сонечко, а зараз з цього. Ось можна з таким видом попити каву, кавусю <laughs> і відчути себе відпочивальником. Вона трошки вистигла, ну нічого, настрій нам це не змінить. Чарівно. Окуляри забула. Футляр є, а самі окуляри десь кинула.
Як же самою не пострибати біля цієї краси, не показати кофтинку? Так, сама в'язала. Так що є що показати. Є що показати. Так. Ось так. Весь час, що йде війна, нічого не в'язала, не вишивала, не шила. Бо все це я вмію, але не роблю. Не хочу. Хотіла з голубом, не вийшло. Ось так. Можна сісти і сидіти. І що? І класно. Мені подобається. Краса, краса і спокій. Хочу, по-перше, перевірити, чи чутно, коли працює фонтан. Тому так. В общем, в різних умовах хочу відчути, як воно працює. Тому що дерева вже все більше і більше. Так що підемо, послухаємо, як пташки співають. І вже я піду, мабуть, додому.
То это украинский, то это.
Ось так. Зараз пройдемось біля оперного театру. Я просто пройду через оперний і піду далі. Просто хочу зняти з цього ракурсу. Щось все рівно, щось можемо побачити цікаве. Зніму так цю вулицю одним кадром. Так і пройдемо. Подивимось. Будинок Навроцького. Будинок Навроцького. Ось так виглядає. Готель Моцарт. Ніколи не була всередині, цікаво, як воно виглядає. Ну, а зараз ресторан «Щастя». Ага, ще один. Якось я назву не помічала. Не помічала назву. З кицькою сидить дівчинка. Квіти. Пішли далі. Пройдемо ще через Дерибасівську і, мабуть, на цьому все. Трошки прогулялись. Так, для настрою. Ще така дівчинка.
Я все ж таки не хочу через Дерибасівську, я піду через Горсад. Зараз подивимось Горсад. Трошки пройдемось. Різні заклади. Ланжеронівська вулиця. Так що можемо просто подивитись. І все. Давненько щось я по ній не ходила. Не було ніякої нужди. Так що можемо подивитись. Одним кадром так, мабуть, зніму. І щось, що побачите, те ваше. Ось так. Ось які колони. Як цікаво виглядає. Так. Ну, і тут декілька таких закладів. Гарно, гарно. Що сказати? Не бачу назву, якщо чесно. Що це? Зельда. Зельда. Що вони готують, не скажу. Не знаю. Ну, ось тут капучино, кав'ярня. Так, буду знати. В інший раз в кав'ярню можемо зайти.
Я решила, что мне надо было.
Так, піцерія. Ну і нарешті ми вже доходимо до міського саду. Все ж таки хочеться по природі, по природі. Тут такий був цікавий ресторан, зараз не знаю. Ні, все тут прибрали. Куманець. Куманець, українська кухня. Ну, а ми так. Камера може стрибати, бо я ще не розібралась. Все, входимо в міський парк. Ось так. З центрального або бічного входу навіть. Навіть не знаю, бічний він чи який. Ну, і трошечки вже пробіжимось тут, бо він чудовий. Італьяна море чарівне. Ну, якось піцу не хочеться. Так, тут реберня. Ось це була, куштувала. Так, ну і що?
Так, а тут, виявляється, був величезний дуб, де зустрічалися. Зараз зробили таку композицію. Ось так. Киця тут. Так, тут киця. І що тут далі? Всякі. Вау, що ти скачеш? Ось так, скрипаль. Так, ну і що, де ми? Біля фонтану, звісно. Ось так. Краса. Дуже гарно виглядає. Ось такий вітерець і прохолода. Краса. Краса. Можна відійти і розмовляти, і все рівно буде чутно. Мені це подобається. Так що ось так. Ну, знову на манежі <laughs> все те же. Будинок, фонтан. І що там розквітло? Оце іудове дерево. Зараз я до нього хочу саме і підійти. Так що подивимось. Так. Утьосов сидить, стіл стоїть, стільчик стоїть. Екскурсії проводяться. Тут, до речі, не люблю таких приставучих екскурсоводів. Сьогодні мені одна така попалася. Так що так, ось яка краса, яка краса. Вау! Як гарно виглядає. Краса. Ось так.
А ты можешь чуть-чуть боком так смотреть.
Дуже гарно всі фотографуються. Весна, зразу настрій такий чудовий. Ну що, трошечки походимо і, мабуть, можна повертати. Так, ось іудове дерево. Другу назву вже забула. Якась дуже короткочасна пам'ять працює. Чому? Мабуть, війна все ж таки, те, що ми переживаємо зараз, воно якось впливає на нас. Так, тут щось роблять. Цікаво, якийсь павільйон буде. Подивимось. Ну, і ще раз цей будинок. І можна йти вже далі. Брусчатка. Брусчатка цікава, історична. Бачите, яка вона? На кораблях привозили. Так що так. Ось це і є саме Дерибасівська. А це міський парк. Гарно виглядає все. Все весняне. Все весняне, дуже гарно. Ось якісь заклади працюють. Ну, зрозуміло, що в той силі, як працювала, нічого зараз не працює. На жаль, я бачила, що в Харкові збили. Я так розумію, так мельком продивилася телевізійну вежу. Ну, це жах. Просто місто просто знищують. Просто знищують.
Дома ходит, селфи.
Так, ну що, все ж таки підемо через пасаж. Через пасаж підемо. Бо як його можна пройти, я не знаю. Бо він просто розкішний. Просто розкішний. Маленьку вуличку. Ну, давайте подивимося ще маленьку вуличку зразу. Чому ні? Пішли. Ось так заглянемо трошки. Ось. Lake of Waves. О, зачинено. Буває, інколи зачинено. Ну, не страшно. Ось так вона виглядає. Оп. Пішли.
Так. Що тут такого цікавого? Всі фотографуються, звісно. Так. Ну і сама краса. Краса неймовірна. Так, якісь там фотосесії готують. Угу. Так, ну що, можемо ми тут повитанцьовувати? А чому ні? Ось так. Для настрою. Сонечко таке. Тут ось таке дерево біля кафе. Мені здається, що це камелія. Ось. Десь вона більш розквітла. Яка краса. Це щось. Це ж камелія, так? Такі листочки. Вау. Краса, краса, краса. Листочки поскидав. Тут є ще декілька камелій.
Тут я хочу трохи вставити 21 числа, це ми були у гостях, і подивіться, як швидко ростуть дітки. Маленька дитинка і великан. <laughs> Тобто так, колись і він був такий маленький янгол. Ну і тут я трошки прогуляюсь, і я сподівалася, що буде така класна, чудова погода.
Ось іудове дерево, ось коробочки, які потім будуть.
Я побігала в цей день, і було сонечко.
Ось на Сахарова ціла алея таких дерев.
Тільки я прибігла додому і почалася злива.
Дуже гарно вони виглядають.
Так що нікуди я не пішла. Трошки прогуляйтесь тут по Сахарова, і потім ми повернемось знову до пасажу.
Краса. Ціла алея тут таких рослинок. Вони трошечки всі різного відтінка. Більш рожевий і такий більш бордо. Краса. Ну, яка краса. Повертаюся. І все рівно милуюся. Ось так. Краса.
Зранку погода така мінлива. То сонечко, то ні, ну все рівно чудово. Подивіться на цю гліцинію. Вона розкішна. Ось такий кущик. Вау! Я така вже сонна, ну, але вже я побігала. Може, виглядаю я і сонною, але вже я побігала. У мене чудовий настрій. Не знаю, чи вийде погуляти, бо, можливо, буде дощ. Так що подивимось. Так, ну що сказати, краса. Краса. Можна піти. Дуже гарно виглядає. <laughs> Фотосесії постійно тут хтось фотографується, так що не зволікайте. Чекати і часу інколи немає. Так що все рівно намагайтесь подивитися хоч щось. Так що так. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Можливо, завтра. Подивимось, який буде день. Так, я дуже сподіваюся, що якість покращиться і звук буде, так що будемо спостерігати. Бо вже я себе задарувала подарунками. Все для свого хобі. Ну, сподіваюсь, вам настрій також підніму. Так що ось так. Все. Я на маршруточку і все. Додому. Додому, бо щось я жарко, якщо чесно, вдяглася. Ну і тут на що? Тут забор. Пока.